Машина завжди була символом статусу, розкоші та престижу. І навіть з масовою автомобілізацією на планеті, коли для багатьох вона стала не мрією, а цілком доступним транспортним засобом для пересування, це реноме за чотириколісними зберігається. Бо серед них є окрема категорія супер-гіперкарів та ексклюзивних колісниць, які вважаються найкрутішими у світі коліс. Коштують вони мільйони доларів. А щоб їх придбати, найбагатші люди шикуються в черги. Кілька таких красунь є й в Україні. Сьогодні ми поговоримо про найдорожчі нові машини на цій планеті. Мене звати Катерина Колган. Погнали! На десятому місці опинився Lamborghini Veneno – італійський суперкар, випущений обмеженою серією у дві тисячі тринадцятому році. Кузов авто заснований на монококу від Авентадора та повністю виготовлений з вуглепластику. Від цієї ж моделі Veneno унаслідував і мотор на шість з половиною літрів та сімсот п'ятдесят коней. Суперкар виготовили спеціально до п'ятдесятиріччя компанії і представлено на Женевському автосалоні. Болід під номером один відправився до музею Ламборгіні. У продаж надійшло лише три екземпляри, і всі вони продалися ще до прем'єри. Щасливі власники заплатили за Венону чотири з половиною мільйони доларів. Дев'яту позицію в нашому рейтингу посіла одна з найрідкісніших моделей – Koenigsegg сі сі ікс ар Trevita Edition. Головна особливість – запатентоване покриття карбону спеціальними алмазами, що надає кузову додаткової міцності. З дорогоцінного жароміцного сплаву на основі нікелю виготовлені і випускна система, лише її вартість перевищує цінник багатьох нових серійних машин мас-маркету. А двопалубне антокрило у стилі Формули один, диски з полірованого алюмінію, карбоново-керамічні гальма та салон з ексклюзивної шкіри доводять вартість цього Koenigsegg до чотирьох мільйонів восьмисот тисяч доларів. Восьме місце по праву займає гіперкар від Пагані моделі Гуайра Імола. Італійський жеребець отримав шестилітрове німецьке серце на дванадцять циліндрів, у якому помістилося вісімсот двадцять сім коней та тисяча сто номів крутного. Семиступінчастою роботизованою ка пе пе розгін до ста кілометрів за годину займає менше ніж три секунди, а максимальна швидкість становить триста п'ятдесят кілометрів.
Підвіски Імоли виконані на подвійних алюмінієвих поперечних важелях з гвинтовими пружинами та електронно керованими амортизаторами. Останні тут об'єднані процесором із двигуном, коробкою передач та елементами активної аеродинаміки. Купе самостійно оцінює параметри водіння та полотна під собою, щоб підлаштовувати всі системи для водія. Коштує це диво техніки якихось п'ять мільйонів чотириста тисяч доларів. На сьому сходинку злетів Bugatti Divo. І в плані інженерії, так це справжнє диво. Трековий суперкар побудований на основі старшої моделі Chiron. Від побратима він відрізняється ексклюзивним дизайном і покращеною аеродинамікою. А восьмилітровий турбований ве шістнадцять розганяє Діво до шалених триста вісімдесят кілометрів за годину. При цьому першу сотню набирає швидше, ніж ви встигнете очима кліпнути, трохи менше, ніж за дві з половиною секунди. Бугатті випустив лише сорок екземплярів цієї моделі. Придбати їх за п'ять мільйонів вісімсот тисяч євро могли тільки власники Bugatti Chiron. Нині однією з цих машин лімітованої версії володіє тридцятирічний український мільйонер Назар Бабенко. Він, до речі, розповів, що середнє планове Т О гіперкара коштує близько ста тисяч доларів. На шостій сходинці представник німецького автопрому Mercedes-Benz Maybach Exelero. Машина виготовлена в єдиному екземплярі у дві тисячі п'ятому році для тестування нових шин від компанії Fulda та демонстрації можливостей компанії Maybach в області дизайну та виробництва автомобілів. Автомобіль став сучасною інтерпретацією легендарного оптичного спорткупе Maybach ес ві тридцять вісім тридцятих років минулого століття. Цікаво, що це не гарна іграшка для чергового автошоу, а цілком ходовий екземпляр. Та ще й який! Перші тести, проведені на італійській гоночній трасі в Нардо, показали вражаючі результати. Maybach Exelero розвинув максимальну швидкість триста п'ятдесят один кілометр за годину. Такі показники вдалося витиснути завдяки спеціальній версії шестилітрового мотора на сімсот коней від А М Г. Вартість машини склала вісім мільйонів доларів. Нині машина належить володарю Гремі, американському реперу Брайану Вільямсу. П'яту сходинку займає теж суперкар, створений в єдиному екземплярі Rolls-Royce Sweptail. Ексклюзивне купе вперше продемонстроване у дві тисячі сімнадцятому році на конкурсі елегантності в італійському місті Вілла д'Есте.
Замовник, який досі невідомий, забажав, аби його автомобіль був схожим на гоночні автомобілі Rolls-Royce тридцятих років минулого століття та розкішну яхту. І, схоже, дизайнерам це вдалося. Як вони самі описали, Sweptail – це висока мода у світі автомобілів. За основу для цього шедевру на колесах взяли модель Phantom Coupe. Під капотом встановлений шестилітровий дванадцятициліндровий бензиновий мотор, що розвиває чотириста шістдесят коней та має піковий момент у сімсот двадцять ньютонометрів, пару якому складає сучасний восьмишвидкісний автомат. В салоні все доволі стримано, якщо, звісно, це слово можна застосувати до моделі Rolls-Royce за тринадцять мільйонів доларів. Пересічного автолюбителя масштаби і велич цього по-королівськи розкішного купе заворожують. Ще одна ікона стилю на сучасний лад – Bugatti Centodieci посідає четверту сходинку в рейтингу найдорожчих машин планети. Автомобіль – лімітований суперкар, присвячений стодесятиріччю бренду. Його дизайн виконаний у стилістиці культового Bugatti еф сто десять тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, а салон оздоблений шкірою та карбоном. Centodieci побудований на базі Bugatti Chiron, проте потужність восьмилітрового мотора збільшили до тисячі шестисот кінських сил. Розгін до першої сотні на спідометрі триває лише дві цілих чотири десятих секунди, а максималка обмежена електронікою на позначці у триста вісімдесят кілометрів за годину. Такий Bugatti є у колекції відомого поціновувача дорогих машин, футболіста Кріштіану Роналду. А ще одна Centodieci катається українськими дорогами, звісно, там, де вони є. Її собі придбав бізнесмен з Чернівців Михайло Романенко. Всього у світі існує десять таких Бугатті. На момент випуску модель коштувала чотирнадцять мільйонів доларів. Звання бронзового призера отримує Пагані Зонда Барчета з цінником у сімнадцять мільйонів доларів. Це, як кажуть, зібрана на біс модель після того, як Зонду у дві тисячі тринадцятому році випхали на пенсію і більше не виготовляли. Однак попит на неї зберігся ще тривалий час. А шанувальники марки просто таки благали зробити бодай ще одну за будь-які гроші світу. Зрештою, одна з останніх Пагані Зонд вийшла однією з найдорожчих.
Її побудували спеціально для засновника компанії Гораціо Пагані. Ще два екземпляри надійшли у продаж. Кому вони дісталися – таємниця. Переганяти вітер Зонді допомагає класичний вісімсотсильний двигун об'ємом на сім цілих три десятих літра. Максималка шалених триста п'ятдесят кілометрів за годину. На жаль, одна з машин вже встигла потрапити в Д Т П. Чи вдалося відновити, на перший погляд, не надто серйозні пошкодження, невідомо, адже кузов авто виконаний суцільно з карбону. Замінити крило окремо неможливо. Вартість у вісімнадцять мільйонів доларів дозволила ще одному Бугатті посісти друге місце у рейтингу машин на всі гроші світу цього. Модель La Voiture Noire створена в єдиному екземплярі і на замовлення невідомого шанувальника марки з дуже товстим гаманцем. В основі моделі той самий Chiron. Натомість зовнішність створили за мотивами історичної моделі Type п'ятдесят сім сі ес Atlantic, яка була випущена в тисяча дев'ятсот тридцять шостому — тридцять восьмому роках в кількості всього чотирьох штук. Розгін до сотні за дві з половиною секунди та максимальна швидкість у чотириста двадцять кілометрів за годину далеко не повна перевага цієї моделі. До речі, обслуговування такої машини в рік в середньому обходиться в сто тисяч євро. Наприклад, лише заміна масла на Бугатті разом з шістнадцятьма зливними пробками коштує двадцять п'ять тисяч вічнозелених. Король серед автомобілів як по статусу, так і по вартості Rolls-Royce Boat Tail. Коштує така розкіш на колесах від двадцяти восьми мільйонів доларів. Автомобіль теж спроектований на базі Фантома. По суті, це відкрита версія купе Sweptail, про який ми вже розповідали. Тож технічні характеристики аналогічні. Уваги заслуговує екстер'єр та інтер'єр. Тираж кабріолету обмежений трьома одиницями, і кожен екземпляр унікальний і неповторний, оснащений додатковими опціями за примхами покупців. Наприклад, машина номер два отримала унікальний колір – суміш устричного та ніжно-рожевого. Його створили, надихнувшись забарвленням устриць з перлинами. Відтінок містить великі білі та бронзові слюдяні лусочки, що змушують фарбу переливатися при різному освітленні.
У хвостовій частині розташували міні-кухню, яку закривають панелі з дорогого горіху. Набір посуду коштує як однокімнатна квартира в Києві, а фірмовий значок відлитий з рожевого золота найвищої проби. Перелік замовних опцій у цьому Роллсу вмістився б у окремий том, і кожна з них коштує тисячі, якщо не десятки тисяч доларів. Це і робить модель Boat Tail найдорожчим новим автомобілем на цій планеті. Хотіли б на такому бодай проїхатись? Наступні топ п'ять авто вже у наступному випуску. Пишіть свої враження у коментарях. Побачимось у наступних епізодах.